п'ятнадцятого лютого у Слатинському ен ве ка відбувся урочистий захід, присвячений двадцять шостій річниці виведення радянських військ з Афганістану. У переповненому актовому залі героїв-інтернаціоналістів привітали селищний голова Олег Гура, голова місцевої ветеранської організації Володимир Кононенко, голова Слатинської організації «Союз Чорнобиль Україна» Віктор Молчанов та інші. А голова правління Дергачівської спілки ветеранів Афганістану Олександр Кузьменко нагородив героїв почесними відзнаками та вручив від імені народного депутата України Володимира Кацуби медалі «Патріот України». Після офіційної частини для присутніх виступили талановиті школярі та підопічні місцевого клубу. Директор Слатинського ен ве ка Наталія Скрипка усіма силами підтримує та заохочує долучення школярів до проведення таких заходів.
Сьогодні тема патріотичного виховання є дуже актуальною. І тим паче в такі дні ми проводимо захід в день, коли у нашій країні повинно наступити перемир'я. Мабуть, це день символічний, п'ятнадцятого лютого, і залишиться в пам'яті і не тільки афганців, а і воїнів АТО. Наш заклад проводить системну таку пошукову роботу в плані патріотичного виховання. Ми зібрали дуже багато пошукових матеріалів і про воїнів-афганців, і про воїнів Великої Вітчизняної війни. І у нас сьогодні три батька беруть участь у антитерористичній операції. Ми спілкуємося із бійцями АТО, допомагаємо особисто у Головку Роману із Сумської області, який зараз лежить в опіковому центрі, і наша школа опікується цим воїном. Сьогодні захід проводиться в рамках виводу військ із Афганістану п'ятнадцятого лютого. Захід проводиться спільно із селищною радою, із будинком культури. Такі заходи ми проводимо систематично. І сьогодні запросили в гості ми воїнів-афганців і воїнів АТО, які один воїн у нас прибув, який в відпустку. Також у залі присутні ветерани Великої Вітчизняної війни, голова місцевої ветеранської організації чорнобильців і ветеранів Великої Вітчизняної війни, і воїнів Афганістану, і, звичайно ж, учні нашого Слатинського ен ве ка.
Дуже приємна і радісна подія. Діти з великим задоволенням зустрічаються з воїнами. І сьогодні вітаємо всіх воїнів, всіх жителів селища нашого з такою знаменною датою і бажаємо мирного неба всім нам, громадянам України.
І традиційно, вже п'ятий рік поспіль, на такі урочистості запрошують артистів з інших міст. Так, цього разу тут виступив ансамбль «Восток» з Новомосковська Дніпропетровської області. Учасники цього колективу, які гастролюють країнами колишнього Радянського Союзу, не оминули увагою і Дергачівщину. До речі, його солісти також брали участь у бойових діях в Афганістані.
Надо нам что-то там говорит, в наших душах живет Афган, нам его не забыть.
Про діяльність місцевого ветеранського осередку воїнів-інтернаціоналістів та дещо про особисте ми запитали в одного з організаторів цієї зустрічі, учасника бойових дій в Афганістані, мешканця селища Слатине Андрія Кононенка.
Вот, э, последние вот шесть лет мы открывали памятник у нас Слатино погибшему. У нас один погибший, Проценко Леша. Вот, это было в две тысячи девятом году. И собрались и решили как бы каждый год собираться на пятнадцатое февраля на вывод войск, чтобы почтить память нашему Леше и почтить память всем погибших на этой войне. И как бы встретиться, поговорить, вспомнить, чисто только ради этого. Вот. Ну а по концовке, конечно, по чарочке помянуть все как положено. Сегодня здесь присутствуют, э, все наши слатинские ребята, которые проходили службу в Афганистане. Э, их, э, у нас двадцать семь человек на сегодняшний день. Э, четыре умерли уже после, э, войны. Также есть при-, э, приглашенные из Харькова, из города. Это мои сослуживцы, с которыми я проходил службу в Киркинской десантно-штурмовой группе. Все легендарные, заслуженные орденоносцы. Также с Дергачей есть, э, председатель нашего, э, со-, союза районного Кузьменко Александр Сергеевич. И группа «Восток» — это наши друзья, уже мы дружим больше двадцати лет с ними, они также воевали. Э, это Тульская сто четвёртая десантная дивизия, они стояли в, в Баграме и вот, э, создали свою группу, еще будучи там, в Афганистане. И вот уже больше двадцати семи лет они поют по всем городам бывшего Советского Союза. Хорошие ребята. А проживают в городе Новомосковск Днепропетровской области.